Абсурдно. Правда? До чого я веду цю історію? Веду до того, що Авраам є прикладом віри. Прикладом чому? Тому що він залишив все, що мав. Був людиною він теж не бідною. І пішов. Пішов невідомо куди на старості років, тому що так захотів Господь. І це ще ж не, не кінець випробування в житті Авраама. Коли родиться Ісаак, далі Господь що хоче? Ну, щоб, Бог, щоб Авраам склав Ісаака в жертву. А з кого ж тоді потомство виведеться? І що робить Авраам? Він довіряє Богу. Довіряє Богу. Він віддає своє серце повністю. Немає місця в серці Авраама, де би не було Бога. Немає такого закутка. Пророк Авакум каже, ось безсилий той, в кого серце нещире. Є проблема в нашому серці, бо буває місця, які ми не довіряємо Богу. Де ми собі думаємо, Господи, все добре, але тут я справлюся сам краще. А де ця недовіра, коли ця недовіра народилася? Де вона взялася? Дивіться, якщо дитина, коли дитина маленька, і вона чогось боїться, ну то вона довіряє мамі з татом. Да? Достатньо їй знати, що в темній кімнаті десь там на сусідньому ліжку є мама, і дитина вже спокійно собі спить. Нам бракує цієї дитячості в цій вірі. Але коли, як виникла ця недовіра? Де вона взялась, де вона перший раз згадується в Святому Письмі? Як на мене, то мені дуже так виглядає, що перший раз асоціюю собі цю недовіру в книзі Буття три, вісім, десять. Буття три, вісім, десять – це після гріхопадіння, коли вже скуштували Адам і Єва яблуко. І тоді зацитую вам. «Почули воно луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його, де ти? Той відповів, я чув твою луну у саду і злякався, Бо я нагий, тож і сховався. Кого ми боїмось? Тому, кому не довіряємо, тому, кому не віримо. В цей момент, коли Адам з Євою скуштували яблуко, в них в серці виникло місце, де не був присутній Бог. Вони боялись його впустити, цей страх. Серце нещире означає, що ми будуємо ніби щось подібне на віру, ніби щось подібне. Дуже часто ховаємося за своїми статками, за жестами. А так насправді, чи вмію я довіряти Богу? Як показати цю віру?